Так, громадо, привіт! Синя хмара. Пройшов у нас дощик невеликий. На перве поле трохи замочило на два пальця, ну ще воно йде. Рішили тут засіяти ще одне поле коло горіхів. Зараз покажу вам, як. Бо хлопці питають принцип сівалки. Як воно йде. По сухому йшло отлично, по мокрому трошки. Ну, земля яка мокра. На три, зараз сюди зайдемо, глянемо, яка земля. Нема де й глянути, все зрита. Ну, мокра. Ну, під соломою і була мокра земля, ну мокра земля. Воно, бачите, вчора дощ був, коротше. Промочило сантиметрів на 5, ну не домочило до того. Так воно йде. Зараз, бачите, такі полоси. Трохи підбиває, ну нічого, хоч трохи вкинемо може. Тут 7 гектар. Коротше, як воно йде? Розгортач розгортає трохи щось, потім диск щось тут прорізає, ось бачите як, перерізав, в принципі, рештки, бачите? Рештки перерізає. Потім йде анкер, той, що должен був усівати добрива, ну добрива ми не сіємо, ряд анкерів. І вже оцей анкер, цей максимально скільки можемо глибоко, це тут край, щоб заліз. І потім усіває сама лижа. Вона вже йде по сліду, по обробленому, ну тут вже фактично вона тут, вона вже нічого не робить, просто всіває на 3-4 сантиметра. І все, так, звісно, блін, підбиває. І воно сімена там, бачите, вже треба й засипати. Ну, ще зроблю оборот. Сипе, звісно, згортачів немає. Ну отако, ну в принципі йде щось потрохи. Так, буду їхати, бо там воно вже засивіло, не знаю. Три оборота зробив. Це ж хотів ще одне поле засіяти. Поки місь волога є, а там буде видно. Получиться, не получиться. Та получиться. Головне, щоб їздити на це поле, дивитися. Бо якщо то покинув тільки, тиждень не приїхав сюди, все, обов'язково должно або щось з'їсти, або ще щось должно бути зробитися. Ну, якісь нюанси. Так що <clears throat> буду їхати. Отак воно сіє. В принципі, по сухому, звісно, хорошо сіяло. Піднімаємося.
Вообще без проблем. А тут, звісно, підбиває трохи. Ну, йдемо на пролом. Впихаємо. А ждать. Лучше посіяти, як кажуть, до доща, чим потім ждать, поки воно підсохне, поки воно ще щось. Так що спішимо. Ну, вже гектара півтора посіяли, тут 6 з чимось гектар. Може ж успінемо. Потім. Так, руля, блін, опустить, бо. Так, ну це тако зараз. Зараз по кругу, по кругу, так що всім пока. Отака сівба. Будемо зараз сіяти і покровні культури. Ну це вже потім, як вже потім, бо. Ні, ну то все одно полоски якісь на кожному полі експерименти пороблю. Не так масово, але експерименти пороблю. Бо це, як кажуть, нема граця багато. Ну, експерименти будуть. І гірчиця, куліси посіємо. Воно, бачите, йде в соломі, хоч би що. Воно соломи тут край, бачите як. Воно там вже став. Ну, мокра земля, звісно, прорвало. Блін. Идет. Це край по самій більшій соломі. Даже рядків практично не видно. Ну, пробиваємо путь. Воно. Зараз воно випаде. Тут сильно багато соломи на краю, бачите, комбайн розвертався. Кучі, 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 ну нічого. Анкер протягує. По сухому, звісно, було сіяти взагалі без проблем. Я навіть не заглядав туди. А, звісно, трошки підмокло, ну як. Отакі полоси. Що там мене ще питали? Так. Упхнемо, а там буде видно. Головне, як кажуть, в ріпаку получить сходи, бо мені кажуть, задовбетеся ви його останавливати. Та встановимо. Головне, чіткі сходи получить. Так, а тут ось, бачите, вже стерня тако менше. І наискосок, то йде взагалі без проблем, воно, бачите. <coughs> Ну, підбиває, звісно, сира земля, там де колтер залипло. Приходиться чистити. Так що всім пока. Працюємо. Як кажуть, смерть хуйлу, смерть хуйловцям, тим підарам конченим.
Короче, все буде Україна. Слава ЗСУ. І так, трошки вибачаюся, бо дивлюся, що там ззаді робиться. Всім пока. А там чорне, піздець, і там чорне. Не вспію, навірно. Ну нічого. Буде експеримент. Так, все, всім пока.